Анатолій Петрович, ну очевидно, що цей матч дуже важливий з тієї точки зору, що Сумщина повертається на футбольну мапу після дуже тривалої перерви. Як відчуття?
Ну, дуже приємні, і перша гра офіціальна в нас. Рахуйте, команда з- будувалася практично з нуля. От. Але сьогодні ми доволі, доволі таки провели непогану гру. Я дуже вдячний хлопцям, що вони е, прислухались до нас і вийшли, і дійсно з честю сьогодні захистили, як можна так сказати, честь Сумщини.
Це фактично нова команда, яка збудована з нуля за кілька тижнів. Ви чекали більшого, чекали меншого від неї, тому що я думаю, що ви сьогодні теж з нею знайомились фактично.
Ні, ну ми вже провели збори, але дякувати хлопцям, що із старих, хто залишився, хто нові прийшли хлопці, то дійсно прийшли гравці, які хочуть е, дійсно грати, хочуть дійсно бути в команді і з, з честю і достоинством виходити на поле.
У вас є низка футболістів, які травмовані, на яких ви, очевидно, розраховуєте. В першу чергу про Мишенка і Шавріна мова, коли варто вболівальникам Вікторії чекати на їх повернення?
Ну, кому тиждень, кому два треба тижні, але ці хлопці, на яких дійсно ми дуже розраховуємо і хочемо, щоб вони скоріше до нас повернулися, бо то є лідери команди.
Вікторія дебютує в першій лізі після такої паузи, і зможете, ну, яке завдання на сезон керівництво поставило, або ви ставите перед собою і колективом?
Ви знаєте, якби завдання таке, добре, що запустилися, добре, що наш президент Сергій Миколайович Бондаренко знайшов кошти, да, і запустив команду, бо дійсно він, він переживає за Сумщину, він хоче, щоб Сумщина була, на Сумщині була команда, то дякувати йому. А в нас, ну, ви знаєте, нам треба якісь там цілі, задачі, ну команда тільки, тільки зібралася, можна сказати, якісь там цілі, задачі, ні. У нас сьогодні був, була ціль Маріуполь, слідуюча гра буде слідуюча гра. Тобто будемо дивитися, але потрібно, щоб команда прогресувала.
Дуже дякую. Враження від старту сезону, від першого матчу.
Ну, по-перше, хотілося подякувати Збройним силам за те, що ми маємо е- чемпіонат, що ми граємо. Е- дуже вдячний їм. Е- бажаємо їм скоріше перемоги. Що касається гри, то важка гра була, е- дуже гарний, опитний с- е, суперник. Е, і думаю, що В самоотдаче и в желании наша команда не уступила ни в чем. Но вот э, не смогли побороть психологию, то есть где-то слишком надежно играли, боялись э, открываться. Ну, перша гра після не дуже гарного сезону, я думаю, що груз ответственности на хлопцях був і поборемо, поборемо. І я вважаю, що коли, коли поборемо, то зовсім е, інша гра буде в фазі, в фазі созидання.
Вікторія – це команда, яка фактично не грала в футбол після початку повномасштабного вторгнення. Вони зібрали нову команду. От наскільки складно було до них готуватися і розуміти, чого від них чекати?
Ну, у них е, дуже гарний тренер, який е, працював в У П Л. Зібрали е, багато гравців, які грали на високому рівні. Так що дуже було е, сложно грати з ними. Все-таки, ну, я думаю, що гра була все одно нічийна, були гарні гольові моменти і у нас, і у суперника.
Старт сезону. Чого чекаєте загалом від цього сезону? Ви залишилися в першій лізі, на щастя ваших фанів. От яке завдання ставите у першій лізі цього року?
Ну, завдання то більше к руководству клубу. Е, Ми е, ка- ко- кожну гру граємо на перемогу. І я вважаю, що з, з таким отношенням, яке є, то у нас все буде гарно.
Дякую.